У Лозовій відзначили День місцевого самоврядування. четвертого грудня до Дня свята у залі засідань міської ради зібралися керівники міста та району, депутати міської та районної ради, військовослужбовці та соціальні партнери громади. На початку заходу присутні вшанували пам'ять загиблих за гідність України хвилиною мовчання. Першим привітав самоврядців заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Олександр Нестеренко.
Військові захищають, волонтери забезпечили, а місцеве самоврядування робить все те, щоб військові себе почували комфортно, щоб військові були одіти, забезпечені і цим всім самим спонукати до професійного виконання своїх службових обов'язків. Я за це вам щиро дякую.
До слів привітань долучився начальник військово-медичного клінічного центру Північного регіону, полковник медичної служби Едуард Хорошун.
Іменно завдяки тісній співпраці цивільного сектору і військового сектору нам ми переможемо. Тільки разом наша держава єдина, соборна і незалежна.
Далі слово надали начальнику Лозівської районної військової адміністрації Володимиру Ромоху.
З нагоди свята хочу вам побажати міцного здоров'я, добробуту, тепла, добра в ваших сім'ях і побистріше нашої великої перемоги. Слава Україні!
Військовослужбовці передали лозівчанам та партнерам подяки та нагороди. За постійну підтримку і допомогу Збройним силам України наказом головнокомандуючого Збройних сил України генерала Олександра Сирського Лозівському міському голові вручили почесний нагрудний знак.
Всі звернення, які були від мого колектива, від оперативного командування на потреби нашої перемоги, на потреби нашого оперативного командування, всі задовольнялись вашої громади. Я вам щиро дякую. От, і за дорученням головнокомандуючого Збройних сил України, Героя України генерала Сирського, прийміть, будь ласка, нагороду для вас і для вашої громади.
До Дня благодійництва подяку від міського голови за постійну підтримку громади отримав представник Ананта Медікер Україна Рані Бріджендри. Наприкінці заходу самоврядців привітав Лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Ми сильні, дійсно сильні духом, сильні вірою в майбутнє, в наших дітей, в наших онуків. Я всім вам вдячний. Безумовно, ми переможемо. Перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Сюзанна Топалова, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.